Так, привіт, привіт, привіт усім. От так от. У нас трошки довше музика сьогодні була. Привіт усім, вітаємо вас на вечірній руханці. Вітайте Любов Іванівну, я даю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші! Рада вас усіх вітати на нашому занятті. Мама Танюша з Ігорьошкою вас рада бачити. Такі ви в мене гарні, усміхнені. Так, Мирославочка яскраво в жовтому кольорі. Софійка, чудо моя дівчинка, так, здалеку до нас долучилася. Альонушка, молодці, мої хороші. Ще ось долучається до нас іще. Ось хлопчик до нас долучився. Добрий вечір. У нас сьогодні два хлопчики. Ну, я думаю, що й Саша зараз Чапля долучиться, всі будуть долучатися. Ну що ж, мої хороші, я завжди рада тим, хто пунктуальний і хто вчасно долучається до наших занять. Ви це знаєте правило на нашій музичній терапії. Молодці! Ну, а ми давайте не будемо гаяти часу. Сашуня Мотузка разом з нами, молодчиночка, із мамою, мабуть, або з бабусею. Добрий вечір. Давайте привітаємося з вами акапельно. Ручки, ніжки, губки, зубки, вушка, щічки. Все, все, все підготуємо. Приготувалися? Всі готові? Сідаємо рівнесенько, спинки наші рівнесенько і повторюємо за мною. Так, Сашуня, всі допомагайте мені, Альонушка, всі все знаєте. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 привіт! Згадали, молодчиночки. Дуже все просто. Хто сьогодні долучився до нас вперше, у нас тут все дуже-дуже просто. Головне не соромитися і не лінуватися. Ну, а тепер давайте попрацюємо пальчиками. Звучить король усіх музичних інструментів. А ви знаєте, що король усіх музичних інструментів – це який у нас інструмент?
Рояль. Ложки поки що відкладаємо, працюємо ручками. І називається наша музична композиція, яку написав Дмитро Красноухов, «Руки іншої планети». Тож повторюємо за мною. Права ручка. І ще раз мізинчик. Нікіта Молодчинка. Ігорьошка молодець. Інша ручка те ж саме. І Костя до нас долучається з мамою Наталочкою. Да, працюємо, молодчинки. І Марійка з мамою долучилася. І працюємо. Долоньки, кулачки. Долоньки. Пальчики з'єднані. Молодці. Увага! Інша буде. Да. Нікітушка молодець. І Костя молодець, старається Костя Краснощока. Як спочатку. І Мирославочка старається, пальчиками працює. Ми всі бачимо. Сашуня молодчинка, друга ручка. Да. Софійка, як завжди, на висоті. Увага! Альонушка вже знає, що далі. Молодчинка. Пальчики, кулачки. Пальчики, кулачки. Пальчики, кулачки.
І шукаємо колінця, де наші колінця? Молодці! Всі настроїлись на такий спокійний, врівноважений лад, так? Всі заспокоїлися. Ну, а тепер спокою вистачить, зараз будемо танцювати. І не просто танцювати, а з ложками танцювати. Всі підготували ложки? Ану, покажіть мені ваші ложки, в кого більші, хто якою ложкою їсть. О, так, молодці. О, Альонушка дерев'яною ложками, красиві які ложечки в тебе. Так, зараз будемо танцювати з ложками. І моє завдання, як завжди, вас заплутати, а ваше завдання все чітко за мною повторювати. Да, зараз будемо всі суперменами і суперменшами. Так, ну що, починаємо? Зараз я перевірю, чи всі ви уважні в мене, чи всі активні. Музика дуже швидка, дуже енергійна, тож будьте дуже уважними. Починаємо і танцюємо зараз. Так. Ігорьошка вже готовий з мамою. Костя, де твої ложки? Покажи мені ложки свої. О, є, усі підготувалися гарно, так. Нікітушка підготувався. Да. Да. І дуже просто. І з іншого боку те ж саме. Да. Раз, два, щічки. Раз, два, очі. Раз, два, щічки. Очі. Щічки. Очки. Щічки. І швидко. Не відстаємо. Так, Ігорьошка молодець з мамою Танею. І з іншого боку. Так. Раз, два, вгору. Раз, два, вгору двічі. Раз, два. Да. Увага! Раз, два. Плечі, плечі. Раз, Да. Плечі, плечі, да. Да. Щічки, очі. І поплескали, да. Щічки знову. Очки, обережно, Сашуня. І поплескали. Молодці! Швидко. По плечах. Да. Да. Отак! Молодці! Ну, Сашуня, в тебе й окуляри красиві, вальонки, та ще й ложки. Ви в мене супер-супер дівчата якісь получаються, да? І з ложками, і з окулярами просто супер. І я Софійка так само, молодці. Я вам плескаю свої ложки, молодці. Мама Таня, молодець, як завжди, з Ігорьошкою. Запалили тут нам повністю нашу атмосферу на музичній терапії. Ну, а тепер нам, я думаю, всім хочеться поспівати. В нас дуже весела і така драйвова пісня. І Вікуся разом з нами, да, Вікусічка, з мамою Олею, так, долучилась до нас. Так, зараз ми заспіваємо з вами. Пісня у нас також така рухлива, весела, ми не будемо сьогодні сумувати. І давайте згадаємо наш приспів. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Дуже важкі слова. Я не знаю, як ви їх запам'ятаєте. Дуже важко, так? Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Бомбірі, бомбірі, бом-бом-бом. Ну, я думаю, що всі знають, да? Сашуня посміхається, Вікуся посміхається. Ця пісня не нова, але вона стала нашою улюбленою. Давно ми її не співали, але ви її, сподіваюся, всі згадаєте. Дуже жартівлива, я буду зараз все вам показувати, про що йдеться в пісні. Нікітушка, можливо, ти в перший раз сьогодні слухаєш цю пісню. Не соромся і не лінуємося. Домовилися? Починаємо. Так, пісня дуже така весела. Можете встати, хто хоче, а можете сидячи, так. Будемо зараз. Так, і не соромимося. Хто як може, так і танцює. Да, отак можемо. І бом-бірі, бом-бірі, бом-бом-бом, бом-бірі, бомбірі, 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 бом-бом-бом, бом-бірі, Бом-білі-бом-бом-бом, бом-білі-бом-білі-бом-бом-бом.
Подерся м'яч, показуємо.
Настрій сумний, хоч плач. Швидко ти не зітхай. Пісеньку з нами заспівай, якщо холодний суп.
Ой, божечко,
Ниє молочний зуб.
Болить зубчик.
Знову ти не зважай. Пісеньку з нами заспівай. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, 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 бом-бом-бом.
Не відстаємо.
Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Страшний наснився сон. Мчиться всюди бізон. Просто ти помахай, пісеньку з нами заспівай, якщо
Да. Ой, калюжа, в калюжу.
Дзьобнув папуга ніс. Знову ти не зважай, пісеньку з нами заспівай. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом.
Разом.
Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Грає магнітофон. Баба хропе сон.
Да.
Ти їм допомагай. Пісеньку з нами бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом.
І
Бом-білі, бом-білі, бом-бом.
Не відстає.
Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом.
І ще.
Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом.
Да, не відстаємо.
Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом. Бом-білі, бом-білі, бом-бом-бом.
Ну що, запалили ми трошечки атмосферу, да? Я думаю, хто замерз, то точно зігрівся. Сашуня, я думаю, ти зігрівся, так? Молодці! І Саша Чапля з нами. Всі сьогодні з нами, хто хотіли, всі долучилися. Молодці! Ну, а зараз час моєї для вас оцінки. А як ви думаєте, яка вона буде? Правильно, отакий вам лайк, отака вподобайка і з присипочкою. Да, дві ручки, молодці, гарно всі співали, гарно всі танцювали і виконували пальчикову гімнастику. Я сподіваюся, що, бачите, ми почали дуже так спокійна композиція, така врівноважна, а під кінець ми прямо тут уже прямо аж гарно драйвово потанцювали. Я сподіваюся, що такий настрій у вас буде аж до наступної нашої зустрічі. Я вам цього дійсно дуже-дуже бажаю. Ну, а зараз Час нашого традиційного до побачення. Хлопці, давайте сьогодні з вас почнемо. Вас небагато. Костя, Саша, Ігор, Нікіта. Так, давайте, дівчатка, сьогодні дамо ми місце нашим хлопцям спочатку. Домовились? Давайте, їх мало. Тож, давайте, мужчини, будемо показувати ваші мускули. Всі їли борщ. І мої чарівні ніжні дівчаточка, мої леді чарівні. Права рука, хлопці, де права рука ваша? Так, хлопці. Так. Молодчинки, Нікітушка молодець. Хлопці! До побачення, хлопці, до побачення. Мужчини, дівчата, побачення, дівчатка, до побачення. До побачення, усім, усім, до побачення. Традиційно я вам усім бажаю. Будьте здорові, бережіть себе. Сподіваюся, що у вас буде спокійний, тихий вечір. І такі ж самі будуть продуктивні і радісні дні. Бажаю вам усього самого-самого доброго. До зустрічі, мої любі, уже зовсім скоро, на наступному тижні. Па-па, мої хороші!